Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну що ж, сьогодні у нас продовження відео на травень. Сьогодні подивлюся Збройні Сили України та армію Мордору, що чекає відповідно на травень цього року. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Вже мені писали в групі в Телеграмі, що прогнози починають збуватись мало не на наступний день після того, як були зроблені. Ну що ж, і таке буває. А буває, що й до кінця місяця чекає прогноз свого часу. Ну, то таке. Так, добре. Ну що, давайте почнемо з України, Збройних сил України. Те, що ближче, те, що цікавіше. А потім армію боліт подивимось. Так, гаразд. Добре, покажіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України у травні цього року, 2025-го. Скажіть вам правду. Кано перевернута. Соло. Перт перевернутий. Цікаво. Інгус. Вуньо. Гебо. Гаразд, дякую за відповідь. Фіналізуйте мені, підсумуйте по питанню, що чекає Збройні Сили України у травні цього року. Тейвас перевернутий. Евас. Ага. Феху перевернута. Ну, загалом, дещо із вчорашнім розкладом про гарних подіях перегукується. Ну, в принципі, я б здивувався, якби було по-другому. Ну, гаразд. Отож, що ми маємо? В принципі, травень доволі непоганий. Но сказати, що прям все так буде гладко, прекрасно і чудово, я не можу. Тут явно є нюанси. Ну, але загалом оця от руна, оця от зв'язочка прям виглядає дуже гарно. Добре, про все по порядку. Що у нас тут? Кано перевернута, Соло, Перт перевернутий, далі Інгус, Вуньо, Гебо і фінал. Тейвас перевернутий, Евас і Феху перевернута. Да, щоб більше, менше, точніше, перевернутих рун було, а більше прямих, то було б ще краще. Ну, як вже є. Дивіться, зразу якесь розчарування, якісь сумні новини, з чим пов'язані? З ресурсом. Явно. Певна недостача ресурсу. Далі он те саме показали. Да, дійсно, є таке. Мало того, Кано Соло, вогонь, вогонь і бабах. По чому? По ресурсу. А, схоже, якісь склади наші підзірвуть.
Да, те, що не добре, ну, що ж. Тим не менш, Соло, буде багато яскравих медійних подій, пов'язаних із ЗСУ, саме хороших. Соло руна перемоги, успіхи на фронті тут явно проглядаються. Ну, про це далі. Загалом багато медіа буде, ну, схоже, що багато красивих відео буде, роботи ЗСУ безпосередньо і так далі. Ні, ну, кожен місяць багато нарізок гуляє, як там знищення орків відбувається, то мадяр, то інші підрозділи радують. Да? Ну тут прям щось взагалі медійне-медійне буде, те, що по всім телеканалам піде. Ну і загалом успіхи на фронті тут проглядаються, да. По перту перевернутому. Все рівно певний обмежений ресурс є. Обмежений ресурс, Перт, Інгус, Соуло, ну, воно мені все рівно йде таке, що десь прильот по складу по якомусь. Хоча Інгус може виробництво показувати загалом. Тобто те виробництво, яке безпосередньо пов'язане із потребами фронту. Угу. Це мені не подобається. По перту перевернутому все рівно у нас обмежений ресурс, так? Таємниця ще, до речі, якась. Ну, загалом тут якась таємниця, щось пов'язане із ЗСУ. Скоріше все, не стільки із самою армією, а із виробництвом для військових так само має розкритись. Якась таємниця. Ну, гаразд. Це може двояко відігратись. Це може бути знов-таки корупційний скандал. Угу. З другого боку, це може, що нам оприлюднять якусь нашу цікаву розробку. Прям дуже-дуже цікаву. Ну, про розробку, чесно кажучи, мені подобається набагато більше. Корупції у нас і так вистачає, як то кажуть, да? А, далі. Кано перевернута Інгус. Ну, це, да, схоже, десь прильот по складу, чи то по військовому виробництву. Ось воно горить, вибухає. Да, на жаль. Але Інгус показує також територію. Перт Інгус обмежена територія. І що? Ми радіємо, ми святкуємо. Значить, це явно буде повернення території. Успіх на фронті. Ось він так і проглядається. Вуньо, ну загалом це хороші новини. Явно позитивні, радісна звістка, часто густо несподівана. Да. Повернення території має бути. Ну, масштаб тут невеликий, не чекайте чогось прям грандіозного, но раз показують, то значить це буде на карті, як то кажуть, помітно. А ось, чогось прям грандіозного, повторюсь, не чекайте. Далі, Вуньо Гебо. Це план іде, це йде план, це йде вдала реалізація плану. Ну, плану якого командування, зрозуміло то. Мало того, це йде партнерство, співпраця, знов таки порадуємося. Но, Перт Гебо, не факт, що це все озвучать. Тобто якась у нас таємна співпраця йде, те, що ми порадуємося, коли дізнаємось. Но не факт, що воно все вийде в ефір. Це таємниця певна йде. Угу.
Далі, Перт Гебо, ну, на жаль, це недостача поставок. Все одно йде. Тобто, ну, поставки нам ідуть, ми їм радіємо, але недостатньо, не та кількість, не товарна, як то кажуть. Ну, але все рівно підтримка йде. Оця таємна співпраця прям мене інтригує. Це щось прям таке цікаве. Загалом оце от може відігратись так, що нам і якісь технології передадуть цікаві. Таємно, зрозуміло, що, а потім скажуть, ну а ми що, а ми нічого, українці самі розробили, да? Ми не при ділах. Далі. Фінал. Тейвас перевернутий, Евас і Феху пряма. Ну що ж, гаразд. Явно ось у нас іде... Ну, все рівно воно мені як приліт іде. Десь якийсь приліт по добру. Все одно, негарно. Але другий варіант кращий. Обмежені сили, обмежений ресурс, тим не менш ось оце просування вперед. І все рівно, ну але масштаб просування не настільки великий. Але да, наші захисники явно підуть вперед. Явно це буде повернення території. Чому ми явно порадіємо. Але все рівно покажуть, що обмежений ресурс. Далі, оце от поставки йдуть. Тейвас перевернути, Евас феху. Це все про поставки. Це ось конкретно зброя, як така, ну, як бойові одиниці, да? А це конкретно боєприпаси до всякого різного. Бачите? Обидві руни перевернуті. Тобто поставки йдуть, поставки швидкі, але не настільки великі, як би нам було треба. Отак от. Так, що тут іще такого? Десь удар по логістиці. Ось, конкретно Евас Феху, це може бути якийсь логістичний хаб, чи якийсь польовий склад, чи щось типу такого. Пов'язано безпосередньо із логістикою, все по ньому прилетить. Да, на жаль, негарно. Так, із такого, в принципі, ну ніби більш нічого такого не йде цікавого. Далі, давайте по трійкам пробіжимося. Кану перевернуто, Інгус Тейвас перевернутий. Ну ось. Ось вогонь, ось приліт, і куди приліт по чи то Інгус виробництво показує, саме те, що з військовим пов'язано, чи то якийсь склад. Да, на жаль, виглядає негарно. Ну, отак. Далі, Соло, Вуньо, Евас. Ну, це ось явно ось успіх, радість, святкування, здійснення мрії, що рух вперед. Явно десь просування на фронті буде, прям гарне, красиве, медійне, почуємо, побачимо. І де воно мені більше все-таки як наша територія. Це не якась там умовна там Білгородська, там Брянська чи ще яка область буде. Це буде конкретно наша територія, українська, загально признана. Ну, все рівно, не, я ж кажу, повторюсь, масштаб не настільки великий. Тобто, ну, прям якогось там супер броска до Криму чекати не варто. Ну, але це буде помітно, це буде явно приємно, да. І далі.
Перт перевернутий, Гебо, Феху перевернуто. Дивіться, ну таємну співпрацю сказав і передачу нам якихось технологій. Але знов таки, обидві оце і оце показує в сторону склада. А Гебо показує пацюка, який наведе на склад. Угу. Те, що недобре, те, що мені не подобається. Знов таки знайдеться якась Іуда, яка продасться за 30 срібників і наведе. Мало того, Іуда, Гебо, Тейвас, Іуда може бути дотична безпосередньо до ЗСУ. Не значить, що прям служитиме, може бути хтось відставний. Часто густо Тейвас перевернутий якраз відставного військового може показувати, наприклад. Ось. Ну таке, погано. Минулий місяць відігралось так само. Пацюк був на Яворівському полігоні, та ще й при офіцерському званні. Угу. А от тут теж пацючок. Ну, прям офіцерське звання навряд, ну да, дотичний до сил оборони, явно. Явно. І продасться за 30 срібників. Ай, скільки ще тих іуд, а? Скільки їх ще треба переловити і пересадити? Ну добре, не будемо про погане. Ну що, давайте болота подивимося. Що там болотяним покажуть? Армія Мордору. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, що чекає армію Росії у 2000... <laughs> Да, це розогнався. Добре, хоча й такий розклад може зробити. Загалом напишіть, чи буде цікаво, якщо я, скажімо, загальний прогноз зроблю по обом арміям до кінця року. Пишіть в коментарях, чи буде таке цікаво. Ну і да, не забувайте, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і телеграм-канал, посиланнячко в описі до відео. Також підписуйтесь. Дякую. Хвилинка реклами. Так, дякую за відповідь. Це, звичайно, мене климонуло трошки. Ну, а раз, буває. Добре, покажіть мені, будь ласка, що чекає армію Росії у травні 2025 року. Скажіть вам правду. Феху. Іса. Угу. Альгіс. Дагас. Тейвас перевернутий. Соло. Ну, побєдобєсія, явно. Гаразд, дякую за відповіді. І підсумуйте мені, фіналізуйте по питанню, що чекає армію Росії у травні 2025 року.
Єра. Евес. Гебо. Цікаво. Хагалаза на них бракує. Ну нічого. Тут теж весело і без нього. Гаразд, що ми маємо? Не настільки погано, як би хотілося. Ну що ж, кажу, що показали. Феху, Іса, Альгіс. Далі. Дагас, Тейвас перевернутий, Соло. І фінал. Єра, Евас, Гебо. Отже, ось зразу у них якісь поставки йдуть, да? Але поставки на паузі. На паузі. Щось то їхні партнери так само, бачите, їм крантик то вентиль прикриють. Тобто ось у них брак ресурсу йде. А чого? А ресурс затримується. Ресурс затримується. Ось, будь ласка. Далі, що ми маємо? Ну, тобто, да, обмеження по ресурсу сказав, так? Далі. Ну, загалом, в принципі, це, якщо саму Ісу розглядати, то це незмінність ситуації. Тобто, ну, якихось прям суперкардинальних змін у них на травень не прогнозується. Десь вони ось Іса, Альгіс, десь вони взагалі в глуху оборону стають, заглохає ще якась ділянка фронту. Може, до речі, це показати, ось Іса Тейвас, це можуть якраз показати оте от путінське перемир'я, там, якраз на побєдобєсія, да, можливо. Ну, я не буду це вважати прогнозом, тому що це вже анонсована подія. Тут просто воно побічно мені пішло. Далі, Іса Альгіс. Ну да, це десь глуха оборона. Ще якась ділянка фронту у них заглухає загалом. Мало того, дуже біда з ППО у них буде. Чого, в принципі, зрозуміло. Вчора я розбирав, і загалом мені тут дублюється інформація зараз. А чого? А то, що ППО стягнуть на Москву, щоб побєдобєсія там провести, щоб ніякий добрий дрон чи ракетка не перелетіла по бункерному чуду, да? Маріонетці тій Сарумана. Далі. Альгіс. Угу. Дагас, Альгіс. Знаєте, воно йде як зміна підходу до оборони. Як вони якусь тактику для оборони міняти почнуть. Все рівно по ресурсу у них біда. Будуть шукати, намагатись знайти ресурс будь-звідки, з нових якихось джерел, щоб змінити ситуацію. Спойлер, не знайдуть. Зразу. Ну, по Тейвазу перевернутому. Бойовий дух у них то не дуже. Дезертирство буде рости, до речі. Угу. Да, це те, що нам на руку, те, що гарно. Що, ваньки таки почали прозрівати, що гробові не варті того, щоб лягти десь в полях України? Що, невже почало доходити, а? Ми дожили до цього прекрасного моменту. Далі. Іса Тейвас переверну. Ну да, бойовий дух не дуже. Ну будуть їх тримати. Будуть їх тримати все одно і обмежувати, щоб вони не так сильно тікали. Ну, загалом це можуть бути і заградотряди, чого ні, в принципі. Скрепненько, православненько, діди воювали, оце от все. Далі.
Оце якийсь вояка йде, прям дуже-дуже-дуже яскравий. А ще може бути один генерал Москалик загалом. Ну, добре, це може бути не прям генерал, все-таки тут мені не показують рівень особи. Но явно людина, яка дотична до армії, яскрава. Пропагандон, до речі, якийсь, даруйте за мій французький, може якийсь пропагандист їхній гигнути. Яскравий медійний, да. Ну, побічне мені тут пішло, но теж приємно. Далі, що у них тут? Ну, що побєдобєсіє. Побєдобєсіє у них оце от явно парад. Ну, щось воно, бачите, руна перевернута, якось то воно все скромненько. А що ж таке? Улюблене їхнє свято Побєдобєсіє, все рівно не то його, ресурсу на нього вже нема, да? Нема кому марширувати. І фанерні танки будуть по Красній площаді їхати. <laughs> Далі, Алі Соло. Зараза, насправді. То, що виходить, що це в них успіх в обороні, да? Десь, знаєте, як наші підуть, а вони прям зможуть відбити. Зараза. Ну, да, на жаль, проглядається. Якийсь успіх у них на фронті теж буде невеличкий. Ну, геть зовсім невеличкий, по тому що я бачу. У наших, до речі, зверніть увагу, у наших захисників навіть відступ не показало. А тут показує, що показують, що зовсім успіх якийсь у них є. Ну, зовсім, значить, геть зовсім невеликий, якщо так. Далі. Альгіс Соулом. Так, це сказав, це сказав. Що тут ще такого цікавого йде? Ну що, побєдобєсія йде явно, да. Явно йде побєдобєсія. Будуть ось дуже підсилювати ППО і загалом підсилювати безпеку, на що якраз в районі Дня Перемоги. То що бояться, що їх привітають. Спойлер, привітають і привітають гарно. Я це вже бачив. Далі, що у нас тут? Фінал. Єра, Ева з Гебом. Дивіться. Все-таки, вони ресурс десь наколядують. Ну, схоже, що це буде або під кінець місяця, або десь друга половина місяця. Єра все рівно руна повільна. Тобто, да, вони ось наколядують, ось воно їде, ось воно їде, ось їдуть їм дари. Но вони їдуть повільно, і вони їдуть, схоже, туди десь, ближче до кінця місяця. Наколядують таким, да, на жаль. Далі, це ж ось і показують просування на фронті. Ну, зовсім невелике, там, де, да це ж було вже загалом показують, повторювана подія. Полізуть там, де вже лізли, і загалом... Це може бути то, що вони відіб'ють то, що ми собі повернули. Тобто якась, знаєте, як територія із рук в руки переходить. От. Ось. Ну і Гебо, да, Гебо план у них на це є, на рух. Но це, схоже, рух у них буде десь так само, це або друга половина місяця, то й кінець місяця.
Ну, у рун своє сприйняття часу, прям грубо не прив'язуйтесь, но це не показує, щоб це прям початок місяця був, туди далі. Ну, правильно ж, треба, що в них там, мир, труд, май, да, поп'янствують там, треба ж відійти, а там потім 9 травня так само ж поп'янствують, і тільки, схоже, аж десь туди після побєдобєсія більш-менш протрезвіють, щоб щось робити. <laughs> Тут навіть така логіка, явно вона має місце бути. Далі, що у нас тут? Ну, загалом із такого, в принципі, все основного, да? Давайте по трійкам пройдусь. Феху, Дагас, Єра. Ну, ось-ось ресурс вони шукають, щоб що, щоб трансформувати ситуацію, все-таки знаходять. Но знаходять його пізно, і ресурс то йтиме довго. Що нам явно на руку, да. Мало того, це ось біда буде із військовими виробництвами. Ну, це загалом вже повторюється подія <clears throat> погана для Росії, те, що я буквально вчора дивився. Далі. Іса, Тейвас, перевернутий Евас. Десь зовсім незначне просування. І прям дезертирство, бойовий дух не дуже. І прям, знаєте, що як гнатимуть, вплоть до того, що загранотрядами. Вже такі новини, така інформація була. Тут прям схоже, що прям це буде набувати масштабу. Да? Так, ну про те, що тут якийсь військовий, чи то якийсь пропагандист, явно, що дуже яскраво піде в кращий світ. Да, це те, що мені тут теж іде. Підзірвуть, схоже. Ну, як зазвичай буває, або сам десь на міні підзірветься. Ну, це яскраво буде гарно, почуємо, побачимо. Далі. Альгіс, Соло, Гебо. Ну, ось оце зараза погано, успіх в обороні. Я ж кажу, десь схоже наша якась чи контратака, чи контрудар, а вони його зможуть відбити. Да, на жаль. Але зато Соуло Гебо — це великий бабах по ресурсам. Чого кажу бабах? То що Тейвас приліт показує. Приліт, бабах, ресурс. Розумієте мою логіку, да? Десь, ну, загалом це так само мені падало у важливих подіях. Тобто десь дуже гарний буде приліт. Тут конкретно, значить, це щось армійське. Чи то виробництво, яке безпосередньо на фронт працює, чи то можуть бути якісь склади, в принципі, або-або. Загалом Евас Гебо. Загалом дійсно, як знаєте, ось приліт по чомусь, що в русі дари, які рухаються, да, і воно прилетіло. Показують, що це повторювана подія буде. Може дійсно наші поїзд якийсь під откос пустити, ну і добрі люди можуть поїзд якийсь під откос пустити із дарами всякими російськими, і то воно все почне горіти, вибухати, ну і так далі.
Приліт ось якраз, якщо так, то це знов таки якийсь як логістичний хаб, база якась може бути безпосередньо. В принципі, Евас з авіацією пов'язаний, то це от може бути прям гарний удар, до речі, не один, то що Гебо поряд, по чому? По аеродромам по їхнім, чи якимось там авіаційним базам, скажімо так. Да. Прям яскраво, красиво, з бабахом, з вогоньком, все як треба. Може без грибочка, но все рівно гарно. Гарно, да. Ну, добре. До речі, повторювана подія. В плані прильоту повторювана подія. Чи то прилетить туди, куди вже прилітало, да? Що називається, хватит курить, где попало, курите там, где ще не попало. Да? Ось. А з другого боку, це може просто показати, що ціль буде та сама. Можливо, минулий раз не долетіло, то цей раз долетить, якщо так. Ну, все рівно гарно. Да, погано, що тут ось просування якесь у них мінімальне пада. Погано, що вони такий ресурс собі наколядують. Ну і оце мені не подобається, що десь як відіб'ють якусь нашу атаку. Почуємо, побачимо. Погано. Ну, а так місяць для російської армії веселенький доволі буде, ви знаєте, прям прильоти, он падіння бойового духу, брак ресурсу, прям, прям гарно. Хагала забракує, но нічого, іншим разом. Добре, ну, в принципі, з такого все, більш нічого такого цікавого не йде. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!